В часи блекаутів, психологічної та фізичної втоми, холодної зими дуже хочеться інколи підняти настрій чи витратити час з користю. І не завжди мова йде про спортзал чи якісь реально активні корисні дії. Інколи потрібно просто відпочити. І цей відпочинок можна провести по-різному. Цим відпочинком може стати перегляд фільму чи якоїсь прикольної передачі. Я бачив немало фільмів, ТВ-шоу та інших програм, що пов'язані з мотоциклами та цікавими особистостями, що їздять на них. Що б я порадив вам? Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog UA, з вами Свят, і цей випуск буде присвячено 5 ТВ-шоу та фільмам, серіалам, які стануть вам в нагоді і, можливо, ви про них не знали. Але перед тим, як я надам вам цю непрохану пораду, раджу підписатися на канал тим, хто цього ще не зробив, після перегляду відео поставити лайк та написати коментар і поділитися відео з друзями. Це абсолютно безкоштовно для вас, але дуже цінно та корисно для розвитку каналу. І вже був би час почати, але я хотів би розказати тим, хто пропустив цю інформацію, що на каналі проходить розіграш. Розпочався він у вівторок 24 січня, а закінчиться за 3 тижні 17 лютого. Тож у вас ще є час взяти участь, якщо ви знайдете в собі бажання та можливість. Мета розіграшу – зібрати певну кількість коштів, частину з них витратити на допомогу моїм друзям з різних підрозділів Збройних сил України, а іншу частину направити на розширення арсеналу знімального обладнання каналу на новий сезон. В свою чергу я пропоную вам 3 лоти, що будуть корисними та цікавими. Коротко познайомлю вас з ними. Ось такий пристрій зарядний BS30 від бренду BS Battery, французький бренд. Якісний, все автоматизовано, всі системи захисту від дурнів, навіть якщо ви щось переплутаєте, нічого не станеться, він дуже розумний і все зробить за вас. Головне підключити його до акумулятору і в розетку. При цьому саме цю модель я обрав тому, що вона здатна зарядити не тільки ваш мотоцикл, але й автомобіль, квадрік і так далі. Дуже корисна річ, має бути в гаражі в кожного власника будь-якої колісної техніки. І не тільки колісної, бо гідроцикли теж мають акумулятори, їх треба заряджати. Другий лот – ось такий тулрол від Kriega. Класна річ, якісна, симпатична, така строгого доволі дизайну консервативного. Сюди ви складете власний інструмент. Інструменту всередині немає, він в кожного свій під потреби. Ось така якісна річ, про яку я мріяв, до речі, дуже багато років. І вирішив, що все ж таки вона має відправитися комусь із вас, любі друзі.
Третій лот – це монтажні лопатки Motion Pro з функцією відтискання гуми від ободу, від вашого колеса, власне. Інколи з цим трапляються складнощі, і в поїздці це може стати проблемою. І колись в мене теж будуть такі монтажки, але поки що їх виграє хтось із вас. Четвертим бонус-призом буде кепка. Причому кепка унікальна, вона буде схожа на ось такі кепки, які я зазвичай тягаю, але особлива. Чому саме особлива, дізнаєтеся пізніше, вже під час розіграшу. А отримає цю кепку людина, що напише найсмішнішу історію чи анекдот в коментарі під відео, з яким цей розіграш стартував. Посилання знайдете або тут на екрані, або додам його ще в опис під цим відео. Умови прості, є монобанка каналу, можна відсканувати код на екрані, можна перейти за посиланням в описі до відео і зробити благодійний внесок в розмірі 100 гривень або 200, 300, 500. Чим більше по 100 гривень, тим більше шансів отримати один з трьох призів. Обов'язково вказуйте в коментарі ваші контактні дані, щоб я міг з вами зв'язатися, якщо ви станете переможцем. Ну і 17 лютого ми зустрічаємось в онлайн форматі і проводимо розіграш. Як на мене, ідея виграти одну з цих класних штук за 100 гривень дуже непогана. Тож дякую завчасно і бажаю удачі всім, хто доєднається. Ну а тепер настав час поговорити, що ж подивитися, коли матимете час, інтернет і повний заряд батареї на телефоні, чи навіть буде працювати ваш улюблений телевізор. На цю тему є немалий асортимент різного контенту, але сьогодні я пораджу лише 5, точніше трішки більше, а чому ви дізнаєтеся далі. Я довго думав, яким чином подавати цю інформацію, і дійшов висновку, що прикольно було б пропонувати різні жанри. Тобто це буде комедія, це буде фільм на документальних подіях, це буде ТВ-шоу, це буде телесеріал і щось ще п'яте. І почнемо з комедії. Я думаю, що більшість із вас вже бачила це кіно, але якщо воно вам зайшло один раз, думаю, що зайде в другий, в третій і навіть в п'ятий. Це «Реальні кабани» з легендарним Джоном Траволтою, Мартіном Лоренсом та іншими крутими акторами. Не буду спойлерити та вдаватися в подробиці, якщо ви не бачили цей фільм, я думаю, що він має шанс на успіх. Якщо коротко, це історія про чотирьох чуваків, яким вже стукнуло за 40, і вони вирішили стати супербайкерами і влаштувати власний мотоклуб. Типова американська комедія, але вона дуже легка, є реально смішні моменти, і чим ближче ваші 40 років, тим прикольніше починає сприйматися це кіно. Одним словом, рекомендаціон.
Тепер TV-шоу. Одне з моїх улюблених, і я вам скажу більше, я навіть маю книгу одного з головних героїв цієї телепередачі. Це історія, що почалася з величезного факапу бренду КТМ, який чомусь не надав свої мотоцикли двом чувакам, які вирішили проїхати навколосвітню подорож. І з нього почалася ціла серія TV-шоу у форматі серіалу, яка захопила, ну, я думаю, що мільйони людей по всьому світі. Так, мова піде про історію Юена Макгрегора та Чарлі Бурмана Long Way Round, довгий шлях навколо землі. І потім була наступна серія Long Way Down, потім Long Way Up і потім Long Way Home, яка взагалі-то вийшла в 2025 році, зовсім недавно. І якщо коротко, то сюжет всіх цих шоу пов'язаний з тим, що чуваки мандрують різними країнами в різних напрямках на різних мотоциклах. І вони діляться своїми думками, рефлексією, переживаннями, складнощами, в них ламаються мотоцикли, вони вирішують всякі проблеми. Загалом це типова історія будь-якого мотомандрівника. Просто чуваки відомі і вони зробили це красиво. Якщо хто не знав, то Юен Макгрегор – це той самий Обі-Ван Кенобі. Ну, він, звісно ж, відомий ще багатьма іншими ролями, але ця, мабуть, знайома більшості людей. А Чарлі Бурман його близький друг, теж актор. І от коли чуваки вибирали, на чому ж вони поїдуть в ці пригоди, вони схилялися до КТМів. Але КТМ відмовила їм, і мотоцикли для подорожі надала компанія BMW. Після цього про гусів не знав тільки ледачий. І другу свою мотоподорож чуваки також здійснили на BMW, а третю на Харлі Девідсон. Електричних. Ну і щоб геть заспойлерити, четверту вони здійснили на Харлі Девідсоні і BMW. Ладно, я вже не спойлерив, подивитесь самостійно. Номером 3 стане кінострічка з одним з моїх улюблених акторів Ентоні Хопкінсом. Називається вона «Найшвидший Індіан» і розповідає історію реального персонажа, якого звали Берт Монро, дідугана, що мріяв побудувати найшвидший Індіан і витратив на це чи не пів свого життя. І таки здобув результат, про який мріяв, вже в поважному віці. Фільм доволі легкий, цікавий, з гумором. Ну а гра сера Ентоні Хопкінса, думаю, нікого не залишить байдужим, особливо якщо ви любите класні фільми та крутих акторів. Якщо вас не торкне, уявіть собі на хвилинку, що це якийсь дідусь з сусідніх гаражів, що постійно крутив свого їжака чи яву, і побудував з цього мотоцикл, що поставив рекорд швидкості, який потім довго не могли побити. Телесеріал про справжніх байкерів, брутальних бандитів, що стріляють, ріжуть, вбивають одне одного наліво і направо.
Сини анархії. Серіал, головну роль в якому зіграв Чарлі Ханем. І зіграв він в цьому серіалі персонажа на ім'я Джексон Теллер, що був віце-президентом одного з мотоклубів, власне, Сини анархії. Клуб, звісно ж, вигаданий, як і містечко, в якому відбуваються події, але виглядає все дуже реалістично, чуваки розсікають на харлеях, кришують всякий не дуже законний, якщо м'яко сказати, бізнес, і ворожують та воюють з усякими іншими мотобандами. Серіал доволі жорсткий, з дітьми дивитися його я вам не раджу, але я всі сезони передивився рази з 3. І саме завдяки йому я почав сприймати мотоцикли бренду Harley Davidson і захотів собі Dyna Lowrider. Дуже фактурні актори, дуже класна гра, і вважаю, що серіал вийшов дуже-дуже крутий. Мабуть, точно один з найкращих, хоч і трішки попсових, але тим не менш, він якісний, цього не відняти. 7 сезонів чистого задоволення. Тільки знайти б час все це передивитись. Четвертий номер «Сини анархії». І номер 5. Це особливе кіно тому, що воно знято в Україні. А один з чуваків, що зіграв в ньому ключову роль, навіть підписаний на мотовлог. Дуже атмосферне кіно про 4 хлопців, які взяли свої залізні байки і поїхали в Карпати. Знято класно, саундтреки дуже душевні, і це справжнє українське кіно. Хто не бачив, максимально рекомендую, можете почати з нього, а потім повертатися до списку вище. Якщо чесно, мрію колись зняти щось подібне, можливо, навіть не в одному екземплярі. Ось такий вийшов список в цьому випуску. Він недовгий, щоб не забирати багато часу. Нагадую вам, що ще є час встигнути взяти участь в розіграші цінних призів і про те, що у вас є можливість зекономити на страхуванні вашої техніки, байдуже мотоцикла чи автомобіля, отримавши знижку 10% на міні-каско чи автоцивілку, а зробити це можна, скориставшися сервісом Hotline Finance. Під відео знаходите реферальне посилання та промокод, переходите за ним, знаходите необхідну вам страховочку, оформлюєте, вводите промокод, отримуєте знижку. Скоро весна, тому не забувайте про страхування вашої відповідальності перед іншими учасниками дорожнього руху. До речі, напишіть в коментарях, як вам ідея робити випуски з підбірками цікавого, що можна подивитися на мототему, тому що в списку ще є про що розказати, і це тільки перший випуск. Тому якщо хочете ще 1, 2 чи 3, напишіть про це в коментарях, я це врахую. Також, якщо знаєте якесь круте шоу чи фільм, напишіть їх в коментарях, тому що мені треба десь збирати інформацію, і я не можу знати абсолютно все, що випускали на мототему протягом існування кіноіндустрії. Дякую вам за увагу! З вами був Motovlog UA, і ви дивилися на кіноіндустрію, пов'язану з мотоциклами, нашими очима. До зустрічі на дорогах та поза ними.